Давай, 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 Дейзі, давай.
Давай, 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 Дейзі.
Давай, Дейзі, давай. Давай, Дейзі, давай.
Давай. Давай, Дейзі, ти зможеш.
Давай, Дейзі, ти зможеш. Давай, Дейзі, давай, давай, Дейзі.
Давай, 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 Дейзі.
Ігноруй їх, Дейзі, вони просто заздрять.
О,
О, Дейзі, насправді в тебе все вийшло. Ти злетіла вище, ніж коли-небудь до цього. Просто неймовірно. Спробуй но ще раз, Дейзі. А я? Чому б нам не підтримати Дейзі разом? Вперед, Дейзі, у тебе все вийде.
Нумо, Дейзі, ти зможеш. Ми віримо в тебе. Спробуй ще, Дейзі.
Вони просто недружелюбні, Дейзі, але їм буде соромно, коли побачать, що ти знову літаєш. Підіграй нам, Льюіс. Ти особливий, надзвичайний, унікальний, фантастичний, дуже особливий, дуже надзвичайний, унікальний, унікальний. Не хвилюйся, Ая, не переживай, з нею все буде добре. Вона дуже стійка і смілива. Вона ніколи не здається, пробує знову і знову. Звичайно, це не завжди гарантує успіх, адже деколи ми стараємось і у нас щось не виходить, але найголовніше, що ми пробуємо ще раз і ще раз.
Я не розумію, що її розізлило.
Так, вона дійсно була розлючена і мала на те причину. З нею дуже погано поводились впродовж довгого часу. Немає нічого поганого в тому, що ми можемо злитись. Головне, що важливо, не зриватися на себе та інших. Давай зазирнемо в чарівну скриню і, можливо, знайдемо якусь історію про злість.
М?
Дивись-но, ось і знайшлася історія саме про це. Це історія про мого дуже давнього друга Рорі, Роаразавра.
Динозавра?
Так, динозавра. І, до речі, дуже злого динозавра. Це не просто бронтозавр або тиранозавр, це роаразавр.
Хто це?
Рорі Роарозавр. Був тихий ранок. І листоноша розносив ранкові листи. Потім раптом
Геть! Я сьогодні розлючений!
заревів Рорі, продираючись крізь вхідні двері. Пробігаючи, він повалив бідного листоношу просто на землю. Рорі, ревучи, прямував далі, поки не побачив Руфаїду, яка сиділа на дереві.
Будь обережним із таким гнівом. Через нього ти можеш комусь зашкодити, можливо, навіть зашкодити собі.
Сказала Руфаїда. Рорі ніколи раніше не бачив такого дивного маленького динозавра. Він заревів на неї. Але вона, здавалося, не звертала на це уваги.
Я Руфаїда.
Сказала Руфаїда. Рорі знову заревів. Рев Рорі був таким гучним, що струснув з дерева жолудь.
Йой!
Заверещав Рорі, коли жолудь упав йому на голову.
Жахливе дерево!
Крикнув Рорі.
Геть! Я сьогодні розлючений!
Рорі буцнув головою дерево і трісь! Дерево розкололося навпіл. Руфаїда полетіла, сумно озираючись на своє чудове дерево, наразі вже зламане.
Ой, моя голова!
Рорі потер велику гулю на маківці. Рорі знову почав сердитися.
Я вже спізнююсь до школи!
Заскочений Рорі помчав до школи. Рорі був такий розлючений, що не побачив великого каменя і налетів на нього. Маленьку ящірку, яка спала на камені, підкинуло високо в небо. Рорі впав сторч головою, знов набивши велику гулю.
А, знову!
Вигукнув Рорі. Сльози лилися по обличчю Рорі. Він відчував злість. Його кинуло в жар. Він ще більше запізнювався до школи. Тож Рорі знову помчав, відчуваючи, як стає все більш і більш сердитим.
Геть! Я сьогодні розлючений!
Сказав Рорі, кидаючись вперед, збивши свого однокласника.
Усі гадали, що могло статися, щоб його так розсердити,
Рорі,
твердо сказав учитель.
тобі потрібно піти і заспокоїтися. Повернешся, коли будеш готовий вибачатися.
Дорогою додому Рорі проходив повз Руфаїди, яка знайшла нове дерево.
Якщо хочеш, ми можемо про це поговорити.
Сказала вона. Рорі відвів погляд. Очі Рорі знову наповнились сльозами. Його обличчя почервоніло, а руки мимоволі стислися в кулаки.
Я більше ніколи не хочу сердитися.
Вигукнув Рорі.
Це зіпсувало мій день.
Це нормально інколи сердитися.
Сказала Руфаїда.
Ми всі час від часу сердимося.
Але я весь час розлючений.
Голосив Рорі. Рорі обхопив голову руками і заплакав.
Раніше я була такою, як ти, весь час розлюченою.
Сказала Руфаїда.
Потім я навчилася кількох прийомів. Дихай та рахуй.
Вона посміхнулася.
Хочеш, я тебе навчу?
Рорі подивився на Руфаїду і кивнув.
Ось тобі прийом дихай. Коли ти відчуваєш злість, ти маєш глибоко вдихнути, а потім довго видихати.
Сказала Руфаїда.
Спробуй це десять разів.
Рорі вправлявся глибоко вдихати і довго видихати.
Так, великі вдихи. Добре. Як ти себе відчуваєш зараз?
Запитала Руфаїда.
Трохи краще.
Сказав Рорі. Він майже посміхався.
А ось тобі
Сказала Руфаїда.
прийом рахуй. Коли ти відчуваєш злість, повільно порахуй від одного до десяти. Ти можеш це зробити?
Запитала вона.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Рорі повільно рахував аж до десяти.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Як ти себе почуваєш зараз?
Запитала Руфаїда. Рорі замислився над цим запитанням.
Значно краще.
Сказав він. Рорі почувався так добре, що насвистував пісеньку. Рорі продовжив свій шлях додому, вирішивши зробити завтрашній день кращим. Він покаже своєму вчителю, що навчився контролювати свій гнів. І поки він йшов,
Йой!
заверещав Рорі, він вдарив собі мізинця. Рорі був розлючений. Він стрибав, він кричав, він ревів.
Геть я!
Утім, Рорі згадав прийом «Дихай». Вдих, видих, вдих, видих, прошепотів він. Потім він спробував прийом «Рахуй».
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Він порахував аж до десяти.
Ура! Я дійсно почуваюся краще.
Сказав Рорі. Дещо пізніше Рорі запросив кількох особливих друзів пограти з ним у динослова. Перед початком гри Рорі вибачився перед друзями.
Мені шкода, що мій гнів завдав вам болю. Але тепер я вивчив правило дихай та правило рахуй. Тепер я можу заспокоїтись і контролювати свій гнів.
Усі посміхнулися.
Робиш успіхи, Рорі.
Сказала Руфаїда.
Що ти думаєш про цю історію?
Мені сподобалася Руфаїда, вона класна.
Руфаїда дійсно класна. Вона дуже добре розуміла Рорі і хотіла йому допомогти.
Ага.
Не те, що деякі люди, які кричать на тебе і роблять все тільки гірше.
Так.
Насправді, вона й сама мала схожий досвід і навчилася контролювати гнів завдяки правильному диханню. А чого ще Руфаїда навчила Рорі, щоб контролювати гнів?
Правило чисел.
Саме так, правилу чисел. Це мені нагадало, а чому ж Рорі відчував гнів?
Я не знаю.
Це вірно.
Чому це?
Ми ніколи не дізнаємось, чому він був злий, але це не важливо. Найголовніше, що він навчився контролювати свій гнів. Якими словами описати почуття злості?
Роздратованість, обурення.
А я покажи, як виглядає роздратованість і обурення. Ого, а як це звучить? Гей-гей-гей, тримай себе в руках. Покажи но мені злого динозавра. Грррр, грррр, грррр. Щоб заспокоїтись, ми будемо правильно дихати. Приєднуйтеся до нас.
Так, великі вдихи. Добре.
Тепер спробуємо правило чисел, щоб точно знати обидві техніки, які є в нашому арсеналі. Ну от, це ще одне слово.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Як ти себе почуваєш зараз?
Запитала Руфаїда.
Слово «арсенал» означає колекцію зброї. Але на відміну від зброї, яка є поганою річчю і використовується в гніві і подурості, в нашому арсеналі ми маємо способи заспокоїтись, подолати гнів і набути спокою та мудрості, а також бути добрими до себе та інших. Чи стане світ набагато щасливішим, якщо ми навчимося справлятися зі своїм гнівом до того, як він змусить нас взятися за зброю та завдати людям болю?
Дякую, що ти був зі мною. За нашу дружбу дякую тобі. Радію і тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо. Те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Побачимось наступного разу.
Бувай!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.